Всього-навсього 100 гривень за одиницю. Це лот жіночих преміум футболок та жіночих ляних блузочок від німецького бренду Esmara. В лоті буде 32 штуки, лот коштує 3200 гривень. Матеріал у них складається 55% льон, 45% бавовна. В лоті будуть ось такі класні футболочки в чорному кольорі. Блузочки, я перепрошую, блузочки ось такі в чорному кольорі, ось такі рожевенькі будуть. Матеріал льон та бавовна дуже класні, дуже приємні на дотик, дуже легенькі. Вони йдуть на гузочках блузочки. І футболочки будуть ось такого типу. Ось така футболочка на шнурівочках, щоб спинка була оголена, дуже красива. Ось такого типу і ось такого типу футболочки у нас жіночі на короткий рукавчик. Ось тут вони мають такі візеруночки. Дуже класний матеріал, льон та бавовна в лоті 32 штуки. Лот коштує 3200 гривень по розмірам XS 5, S 10, M 9, L 8. Для замовлення такого класного лоту пишіть менеджеру, посилання буде під цим відео.